Житомирська область, поле, де ростуть кавуни від компанії Саката. Тут у нас основні гібриди — це СЕЛЕСТ. Ось такі от продовгуватої форми, дуже потужна рослина, формує крупні плоди десять-п'ятнадцять кілограмів. Ось бачимо, яка в нього потужний листовий апарат, дивіться, які великі плоди. Тут у нас також регус, це безнасінний кавун від компанії Саката. Знову у нас СЕЛЕСТ. Також дуже чудовий ультраранній гібрид Fireball. чотири-сім кілограмів. Сортотип Шуга Бейбі. Також бачимо, чудово себе тут він проявив. Ну, але одним з найпотужніших на даний момент є кавун СЕЛЕСТ. Ось у нього вегетаційний період буде дещо пізніший в порівнянні з кавуном Сенсей. Ось можете бачити, така от темного відтінку красива рубашка. Дуже однорідні плоди. Він зав'язує два-три плода, які відрізняються своєю однорідністю. Також дуже добре, бачите, він вкритий гудиною. Багато є зав'язаних плодів, всі вони сховані. Ось можемо бачити один кавунчик, другий, третій, четвертий. І всі вони дуже вирівняні. І в подальшому вже будемо їх розрізати, заміряти рівень цукру і пробувати на смак. Ось які кавуни можуть бути в Житомирській області. Ось бачимо, ще зав'язав такий от маленький плід. Ну, надіємося, що будуть всі передумови для його розвитку. Будемо ще працювати антистресантами і стимуляторами росту, стимуляторами росту для того, щоб дати можливість рослині витягнути ще третій кавун де-інде, щоб зібрати.